Друзі, вітаю! Сьогодні хочу приготувати разом з вами смажену картоплю з грибами. Для приготування я беру декілька шампіньйонів, картопля будь-якого сорту, велика цибуля та сіль. Картоплю нарізаємо товщиною приблизно три міліметри ось таким чином. В цьому відео я хочу розказати вам декілька секретів, як правильно приготувати смажену картоплю, щоб вона вийшла з хрусткою скоринкою та м'якенькою всередині. По-перше, ніколи не смажте велику кількість картоплі одразу. Я взяла шістсот грамів картоплі та нарізала. Діаметр пательні в мене тридцять сантиметрів. Також дуже важливо є те, що я нарізаю картоплю саме ось таким чином, а не соломкою. Я дуже люблю смажену картоплю, але я люблю, щоб вона була з хрусткою скоринкою, але м'якенькою всередині. Нарізану картоплю викладаємо в окрему миску і будемо нарізати шампіньйони. Шампіньйони розрізаємо навпіл та нарізаємо. Дуже велику кількість шампіньйонів я не використовую. Їх необхідно заздалегідь добре промити та просушити, щоб вони були не мокрими. Поки я нарізаю шампіньйони, я вже заздалегідь поставила сковороду на пательню, щоб вона добре прогрілася. Я буду використовувати сковороду із нержавіючої сталі, тому необхідно, щоб вона дуже гарно прогрілась. Ось так ми вже нарізали гриби і далі будемо нарізати цибулю. Якщо ви ніколи не готували в такій сковороді, то маєте знати. По-перше, сковорода має дуже гарно прогрітися. Щоб перевірити це, капайте трошечки водички, водичка має піти ось такими кульками. І тільки після того, як водичка випариться, додаємо олію. Через тридцять секунд приблизно я викладаю шампіньйони. Я їх не мішаю, нічого з ними не роблю. Ось так приблизно п'ять хвилин вони мають посмажитись. Смажимо на середньому вогні і через приблизно п'ять хвилин я їх трошечки помішаю. Грибочки готові, я вже їх буду знімати. Далі я нарізаю цибульку. Кількість цибулі взагалі можна регулювати за власним смаком, але я люблю, щоб було багато цибулі. Розрізаємо цибулю навпіл та ось таким чином нарізаємо. Цибулю можна використовувати будь-яку, також можна використовувати якісь спеції, там прованські трави або італійські трави. Я зняла гриби, додала трошечки олії і одразу на цю ж сковороду викладаю всю картоплю. І так, правило номер один. Коли ви викладаєте картоплю, перші три хвилини ви нічого не мішаєте. Ось ви виклали картоплю, пройшло три хвилини, перемішали. Потім знов чекаєте три хвилини і потім знов помішуєте. І тільки тоді, коли ви бачите, що ваша картопля вже наполовину готова, ви додаєте цибульку і помішуєте.
Потім додаєте сіль, додаєте якісь спеції, перчик молотий, якщо хочете. І далі вже смажимо до готовності цибульки та картоплі. Після того, як картопля приготувалася, я одразу викладаю її у миску, тому що і додаю вже обсмажені заздалегідь шампіньйони. Можна це робити на сковороді, можете додати шампіньйони до картоплі на сковороді і все перемішати, але я роблю це у мисці. Далі, після того, як перемішали, картопелька ще гаряча, її можна подавати на стіл. Викладаємо на тарілочку. Картопелька виходить дуже-дуже смачна, вона має хрустку скоринку ззовні та вона дуже м'якенька та ніжна всередині. Спробуйте, друзі, так приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.